Наша організація створена 2016 року, так як ми займаємося волонтерською діяльністю із 2014 року, з перших днів війни. Також ми створили координаційний районний волонтерський центр, і в нас підрозділ бійців при цій громадській організації. Ми займаємося допомогою бійцям фронтової зони, зони бойових дій, дітям-сиротам, ну, взагалі всім жителям фронтової зони ми надаємо із перших днів війни по сьогодні. Коли повномасштабна була, ми активніше взяли участь у цій роботі, тому в нас кожного тижня поїздки, відправляємо і посилки новою почтою. Співпрацює наша організація з багатьма благодійними фондами, з благодійними організаціями, із керівниками нашого Полтавського району, із керівниками Полтавської обласної адміністрації. Тому ми дуже в тісній співпраці. І хочеться, щоб всі організації по Полтавській області працювали в єдності, ну, наближали перемогу разом. А так як я лікар народної традиційної медицини, у мене третя вища освіта не закінчена, медична. Є медична ліцензія, я отримала. Пройшла вже третій раз атестацію по мануальній терапії, ортобіономії і кінезіології. Тому в мене із 16-го року мрія така, щоб був у мене, ну не в мене, а в нас був на базі нашої громадської організації кабінет мануального моделювання тіла для діток-інвалідів ДЦП і ветеранів війни. Документи вже в нас всі готові, вже все приміщення є, але в зв'язку з тим, що ми допомагаємо дуже, ну, за браком часу, ми не зробили ще ремонту. Надіємося, що зробимо ремонт і буде в нас як реабілітаційний такий кабінет. Так як із 2019 року я займалася психофізичною реабілітацією бійців АТО, фізкультурно-спортивною реабілітацією від Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом», так як я керівник по Полтавській області, керівник підрозділу. Це дуже впливало на такий, ну, хороший реабілітаційний стан бійців в зв'язку з тим, що вони займалися футболом, спорт і так далі. Ми також займалися і з дітками ветеранів, у такі оздоровчі лагеря відправляли, ну і оздоровчу таку місію проводили. І проводимо, і хочемо й далі проводити. А кабінет хочеться, у нас все оснащення є, у нас повністю забезпечення вже є, просто ремонтні роботи, ми хочемо їх закінчити і працювати.
До нас в кабінет зараз, хоча ще в такому стані, але приїжджають бійці. Ось нещодавно були з Борислава. Він був у полоні, цей хлопчик, тато його привозив, в нього проблеми з ногами. То вони дуже задоволені. Так що надіємося, що ми будемо працювати в єдності і в співпраці з іншими громадськими організаціями. Ну і я завдячую громадським організаціям, які працюють за кордоном, де надають велику гуманітарну допомогу, особливо медицину надають, продукти харчування, де ми відвозимо в шпиталі, в медичні роти, надаємо відповідно те, що потрібно для оздоровлення і для, як то кажуть, спасіння життя наших захисників.